Пацани, щось, щось не то.
Давай до хати.
Не туди йде.
Короче, пацани, слухаємо сюди. Е, наш спонсор е, Віталік.
Який серйозний.
Блять, сказав, слухай сюди, бо щас по щам получиш.
Пацан... Зараз, а в мене, а в мене, короче, а в мене, а в мене бородавка під яйцом. Хочеш я покажу?
Давай.
Давай.
Так, пацани, пацани, давайте знімайте оцю ненужні всякі вещі з себе, нашу.
Да, всі свої не стісняємося.
Пацани, давайте потім сядемо всі в хамера, оце в шістьох. Ой, не в хамера цього, як його, в е, Раптора. І поїдемо чисто тако. Як на мене, давайте це буде лук сім'ї, оце так, як ми зараз всі ось в діті.
Ага. А, типа будемо, короче, чорні бабочки. Ой, чорні сердечка. О.
Ескорт, пацани, ескорт.
Сердечко. Ні, пацани, нам тоді, треба- нам тоді потрібно в стрип-клуб їхати.
Е, стріпер.
Да.
То давай, давайте реально в в стріп-клуб їдемо, пацани, мальчи, мальчики, мальчики, вилітаємо.
Поїхали.
Да, давайте купуємо, пацани, купуємо бухла і їдемо в стрип-клуб.
А у нас є
Ви куди?
Чисто це в трусах виходить.
Я тільки приїхав буксувати, а ви куди?
Щас подождіть, я
Їбать, що за, що за жах?
Ескорт. Это, Бруклін. <laughs> Диви, які серйозні типи, сідай.
А що іменно куплять?
Микола, сідай давай, що ти сті- стісняєшся?
Ага, на рап.
А сідай давай. На- Пацани, ми ночні, ми ночні мотильки, блін, а не бабочки, пацани. О, ще як близько, удобно. Ескорт під'їхав, пацани.
Всі забрали,
Пишемо, пишемо об'яву. Хто хоче, с- приїжджайте в стрип-клуб.
Це, пацани, поняв, вечір для дівчат, пацани, наоборот.
Е.
Андрій вже розігрівся, пацани, Андрій вже розігрівся.
Ой, ну, а мене... І ось, наприклад. Дивіться, я просто...
Та що, Андрій?
Ой!
Ти ж йо!
Дзвоніть по лікаря, йдіть вийдіть на двір, дзвоніть по лікаря.
Йо!
Йо!
А,
Що це було?
А, это читер, это читер, пацаны, это читер, это читер, это читер.
Що таке?
Это читер.
А, ночні. Всі в так лежимо.
А, добив хоча б.
У мене теж все.
Пішли по мо- Пацани, давайте на мопедах.
Нам потрібно всім медичну допомогу, нас тут взірвало.
Та помовчіть ви всі задовбали, дайте я поговорю.
Да, нас петардою розірвало.
А можете тепер стати, будь ласка, хоча б в чергу?
А, мене ж водяра є, пацани, все, давайте.
Ну, Мене ні. Не знаю.
Ну, хорошо.
Можливо,
Слухайте, я вас знаю.
Діма, ти йолоп.
Випадково, брат, вибачай, друже.
Запрошуємо вас, е, за двадцять хвилин чи за п'ятнадцять хвилин біля стрип-клубу.
Нічого.
Приїжджайте, будемо танцювати приватний танець для дівчат.
Да, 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 пацани.
Нашого, нашої області.
Нюхай мої яйця.
Анімку включи, анімку включи, і все буде норм.
Микола, що за двіж?
А!
А, пацани, то диявол, пацани, ми грішні. Люди, ми грішні, це дьявол рішив на з нас.
Не купляй.
Чувак, якщо хочеш з нами, роздягайся.
Мене якщо Ай, дякую.
Економте.
Ми вже веселимося, пацани. Та вас за це откинуть, пацани.
Та я за нахер.
Какать.
Я відписуюсь від цих.
Так, а що, де ми іменно, типа, на міськой?
Да.
Микола,
Ну.
що ти витворяєш?
О, поліція вже тут.
Все, давайте не катайтеся там, бо арештую.
Та не надо нас
Добрий день. Як, як ваші справи?
Здрасте.
Я попрошу громадяни, я попрошу покинути зону.
Прохання відмовлено.
Це наш сімейний лук.
Подобається?
Подобається.
Так, Микола, чому?
Я попрошу проїхати на проїжджу частину і зупинитися на парковці.
Я-
Він просто трішечки, да.
Зараз,
Трішечки, трішечки.
Все, затримуйте, затримуйте його.
Е,
Пом'янем
Зачинив двері. <laughs> Так тікаємо. Тікаємо, Діма.
Вечір в хату.
Очинили, очинили двері.
Так, пане Корені, я змушений використати.
Так то мопед, ручка газу зажала. Та дивіться, то, то така дурня буває, я вам серйозно кажу. Та ну чого, за що? Я, я у вас в'їхав, от ска- я скажіть.
Стаса в'яжуть, Стаса в'яжуть,
Я, под, подождіть, я у вас в'їхав чи що? Я, у мене зажалась ручка газу. Понімаєте? Подивіться самі, перевірте мопеда.
мене пов'язали.
Він у вас не в'їхав, а от я би в'їхав.
Андрій, тікай!
Пацани мене пов'язали.
Тікай, тікай, тікай!
Пацани мене пов'язали, що делать? <laughs> Помогите.
Все вже.
Ви от хочете сказати, цих ви відпускаєте, одного мене, типа, вирішили затримати.
На варечки стою.
Ну що це за дурниця?
Ти в відділок в'їхав.
Хто в'їхав? Я не в'їхав, я, м- я підскочив на бордюрі і все.
Не в'їжджав. Ні, він підскочив. він не в'їжджав.
Ай-яй-яй, Діма, ай-яй-яй. Ну, може, ну, просто пацан вирішив е, цей е, подрукувати. Ну, буває. Ну, ну відпустіть його для першого разу, будь ласочка.
Так.
Добре, добре, ми поїжджаємо, ми їдемо.
Мусора, бляді.
Він у вас не в'їхав, я би в'їхав.
Так, їду обратно. Добре.
Е, е, Андрій.
Моя вина, чисто, чисто сердечне признання зробив, короче, і мене відпустили, я тут хоба
Я сам забув.
Його відпускають, а я тікаю від нього.
навдири. Поки він за Миколою, поки він за Миколою, короче, біжить, я, я бігом втікаю оттуда.
Сать уже.
Все, подаю, що дівчата нашого штату, приїжджайте на приватний танець від хлопців від банди Чорної сердечко. Червоне сердечко.
Давай, малыш.
Буде гарячі м, там танці і так далі і тому подібне, поняли? Все.
А я вам, а я вам цю чечіточку.
Коктейлів.
Ой, малышки.
Тасік, малишка. Блядь, мене з гітарки Це прикол, якщо мені дали бан.
Тісто, рибки в акваріумі.
Е, сім'я, сім'я го- гарячих хлопців, тарновських. Е, банда. Банда.
Гарячі тузи.
Гарячі. Запрошує наших прекрасних дівчат з області на е, га- горячий. Ні, як, як правильно? Пекельний танець е, стриптизерів.
Безкоштовно.
Ні, ні, зі мною не безкоштовно, пацани. Я, я, ж, я ж вам просто так не віддаю.
Да, ти продажна шлюха, да ми знаємо.
Так, Андрій, у мене хоч гроші будуть, а ви взагалі за безплатно.
Гаря, гарячі кролики, о, що, мені...
Пальто ще піднімай, пальто.
О.
Так, дайте мені, будь ласка, Астон Мартін, я зараз поїду е, двадцять чотири, там, Україна двадцять чотири, зараз їм дам по
А, да,
Так,
голові.
Так, ви пальто хто не має.
Во! Банда гарячі тузи. <laughs> Запрошую нас.
О, я кін. Запрошую наших прекрасних дівчат з області на пекельний танець стриптизерів. Буде безкоштовно.
Андрій, піднімай.
Що ми, пацани, заходимо?
Зачекай, де ти пішов, я тобі форму не дав.
Дайте форму там. Щас ро- пе- перебирайте танці, які ви будете там танцювати.
А нашу мені пальто це та це. Наше.
Бо це так надо, Андрій, ти ж забіндиш собі і знімаєш його.
Да, кстати, що буде, типа, для дівчаток. А маски знімаємо чи ні?
Ні.
Ні, ви що, які маски?
Маски за гроші. Маски за гроші. Маски за гроші.
У, курва, сука. У, курва.
Ого, пацани.
Гроші труси і нас знімаємо.
Пацани, ж, пацани, шукаю мілфу, щоб мене забезпечувало.
Да, да, вони ще досі там.
Знаєте, що буде прикольно? Що якщо всі дівчата, які знають, приїдуть, коротше, і, і нас не буде.
На лотерею їдемо.
Ха-ха.
Ну, поздно, время, время було, щоб приїхати, надо було раніше головою думати.
Хто це у нас двадцять четвертий?
Божа сила.
Та тут вставати не можна, тут не по правилах. Пацани, Чечня вилазить. Все, йдемо, пацани, гарячі.
В натовп залітати.
Да, да, да.
Так. Опа, доброго вечора, доброго вечора.
Салам алейкум, хлопці і дівчата.
Здравствуйте.
Доброго вечора.
Хто, хто хоче подивитися на гарячих кроликів?
Давай.
Давайте.
На гарячих кроликів.
Знімайте, пацани.
А можна вас запитати, що тут відбувається?
О. Може не надо? Чого?
Давайте, давайте, я вже.
Більше для дівчат. Хлопці,
А хто, хто двадцять четвертих? О, зніміть оці ваші.
Познімайте.
Врубайте шарману.
А ну, дев'яносто четвертий.
Давайте, долучайтесь.
Зніми теж. дев'яносто четвертий, зніми.
Тут стрімер взагалі-то тут.
Нормально.
Тут Ріон, чи як він там, Рон, Рон.
Що там, стрімер, нормально, піднімаємо підписників.
О, дівчатам нравиться.
двадцять шоста, подивіться, як
Ні, ні, не закінчилось.
Пацани, у всіх є без цей, ал- алкашка, да? Алкашка. Хтось там відійдіть в сторону і кажіть, що без алкоголь. Кому Хто хоче напіток?
Алкоголь.
На, напій, напій, хто хоче.
Алкоголіки, фу.
Давай щось смішніше.
Пацани, кайфуємо.
Так, через дві минутки буду.
Так, е, панове кролики, я вам дуже вдячна. Е, дійсно, як і, в принципі, всі інші. Але думаю, може ми продовжили шоу далі.
двадцять п'ять гривень.
двадцять п'ять гривень? Влад? А кому платити?
У трусики, у трусики грошики закинемо, пацани, в трусики.
Давайте я комусь одному.
Трусики. У трусики давайте. У трусики.
А, де в трусики?
Ну, давайте.
Труси.
Опа.
Поклала труси тримайте. А можете, будь ласка, колоночку вимкнути, бо
Та виключай музон, виключай.
Так дуже
Та пацани, аби я сів хоча би. Так, все, підключаю мишкою.
Аккуратно, аккуратно, аккуратно. Мягенько, мягенько, мягенько.
Та я- Я онлі мишкою сідав.
Тут інфа.
Та, та ну, нащо ти вбив мене?
Гвинтокрил, блядь, розіб'ється, сука.
Ну ти дурний.
Ви гоните, зараз натурі цей бляха.
Ну нащо ти мене вбив? Пацани, пацани, пілот, пілот е, іде тоне зі своїм, за своїм.
Як
Це тупо, пацани, визивайте цей, давайте швидку везем. А ну-ка, подождіть. Давайте, я дзвоню. Заберіть ріть нас. Ми, ми потерпіли, потерпіли аварію, аварію на...
Ой, хороша для вас новина, я вже
Ось що цей прилетів.